Так, привіт, друзі. Хочу вам розказати ось про ці книги, які буду показувати. Це книги зараз будуть більш-менш відібрані, тому що познайомився я з одним, як там сказати так, дядьком, <laughs> давайте так скажемо, на прийомці. Він мене побачив, що я туди приходжу, книжки там вибираю, і запропонував прийти до нього. Каже, я там все життя книжки читаю, є в мене деяка кількість, якщо, може, щось тобі потрібне, відбереш, приходь. І я прийшов і дещо, як то кажуть, відібрав. Так що це вже відібрані книги. Планував я там знімати, але сталося не так, як гадалося. Вийшла жінка і почала там казати, що то можна брати, то не можна брати. Ну, як зазвичай в таких ситуаціях і буває. Ну, а що я там відібрав, давайте тоді переглядати разом. Ось так. Сьогодні ось такий формат. Не книги з макулатури, а книги, які попали би уже на макулатуру, але я завчасно прийшов, їх забрав. Ось так. Хочу сказати, що ось я відібрав деяку кількість книг, яку покажу, а взагалі це я перебрав десь порядка 500, друзі, книг. Через мої руки пройшли. І ось таке більш-менш щось для себе цікаве, можливо, щось і для вас цікаве, я відібрав. Ну добре, так довго я розказую, давайте дивитись. Перша книга ось така. Я просто з цієї ось серії романи і повісті стараюсь забирати, друзі, книги. Стараюсь забирати все, що попадається, тому що буває дуже цікаві книги тут видавались і автори. Так, добре, далі давайте. Ось така чудова серія «Письменники про письменників». Саме ось ця книга, чим вона цікава, тому що тут повісті про Лі Бо, Омара Хайяма і Франсуа Війона. Ось так. Дуже цікава тут серія, я ж кажу, і ілюстрована вона гарно. У мене порядка, ну, я думаю, 5 книг уже є. Ось, я її збираю. А вам, друзі, якщо якісь книги потрібні, будь ласка, переходьте в опис до каналу. Там є інформація, як зі мною зв'язатися. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, як кому зручно. Так, далі. Крилаті вислови в українській літературній мові. Дуже чудове видання, таке тисніння ось тут. А якого року? Це 75-й рік. Ось так. Дуже чудова книга.
Людина у футлярі. Ось так. І тлумачення висловів цих. Я так вже її переглядав. Достатньо цікава книга. Так. Далі, дивіться, яке видання цікаве, таке малоформатне. Лопе де Вега. Ось так. Новели. Дивіться, як чудово видано. Також все тисніння тут. Стан непоганий. Дивіться. Покажу. Так, новели. 1960 року видання. Ось таке. Тут з замальовками такими, з ілюстраціями. Ну, чудове видання. Цікаво, тираж який. А тираж 150 тисяч. Ну, достатньо великий, але мені така вперше попадається книга. Ось так. Так, далі дивіться, яка також такого ж формату. Це книга Пришвіна «Дорога к другу». Це щоденники. Це щоденники ось такі. Даний автор любив природу, писати про природу. Саме видання дуже чудове, дуже мені подобається. Також я вже його <clears throat> так гарно переглядав, дивився. Ну, що тут скажеш? Чудове видання. Ось так. Саме ось за видання, також тут так букви ці, таке тисніння. Ось так. Який рік видання? 88-й. І, до речі, дитяча література. Ось так. Так, далі, дивіться. Олександр Невський, Олексій Югов написав. Також, дивіться, які форзаци цікаві. Ось. І дивимось тираж книги. А тираж 200 тисяч. Також достатньо великий. Присутні тут ілюстрації, достатньо цікаві такі. Також я їх вже дивився. Ось. Пропоную і вам подивитися, друзі. Дивіться, яка краса. Але це, друзі, все цікаво, як то кажуть, кому цікаво. Так. Далі. Ось така ось книга «Імміграція і розвиток Канади». Дуже цікаво мені просто подивитися, погортати, почитати. Це книга на 7, так, 75-й рік, видавництво «Наука».
Це видавництво, якщо мені попадається, я майже завжди забираю. Хочу вам так сказати. Ось. Я книги, друзі, вам просто показую, що можна знайти. Ви, будь ласка, дивіться, кому подобається, хто коментує, я дуже вдячний. Ось таке чудове видання Зінаїди Тулуб, Сагайдачний. Взагалі книга новенька, ніхто її навіть, я думаю, не відкривав. Ось. Ну, ілюстрації присутні. Чудова книга, друзі. Чудова, з ось такими ілюстраціями. Ось так. Дивимось тираж. Так, це у нас зміст. Шрифт такий маленький. Економили папір. <laughs> Так що економія повинна бути економною, як то кажуть. Так. Історичний роман. Це 90-й рік, а тираж 75 тисяч. Ось так. Ну, дуже чудова книга. У мене он Зінаїди Тулуб є двохтомник «Людолови». Так, далі. Бібліотека історичного роману. Була така серія. Виходила це саме. Так, Конрад. Ну, це не той Конрад. Є Джозеф Конрад, а це другий. Ну, читати назву не буду, бо язик собі зламаю. 1970 року видання. Ось так. Присутні ілюстрації вже бачу. Ось такі. Ну, цікава книга, цікаве видання. Ось таке. Так, давайте далі. Дивіться. Про Олексія Толстого. Ось так. Сторінки творчості. Така автобіографічна книга, видавництво «Російська мова». Ось так. Ілюстрацій немає. Ну, такі автобіографічні взагалі речі я також, коли мені зустрічаються, я стараюсь забирати, друзі. Так. Василь Шевчук, «Предтеча». Таке ось видання. Також цікаве. Скільки там, друзі, я перебрав там детективів, гора була. Ну, заходиш в таку комору, я вам скажу, і так хотілося мені зняти її, але, ну, не було можливості. Дуже там антуражно все. Така комора.
І там такі старі шкафи стоять, в них книги, погризені мишами. Хочу вам сказати, це, друзі, Шолохова піднята це, господи, «Поднятая целина» 1947 року видання. Я взяв її чисто за видання. Ось чисто через видання. 47 рік. Так уже хтось його реставрував. Ось так. Так. Книга перша. Ну, ось таке, як приклад видання, мені було цікаво подивитися. Бачите, в такому вона стані, треба підклеїти. І тут кінець першої книги. Не знаю, дуже цікаво подивитися, чи, можливо, навіть на цей період дана книга була видана тільки ось так, а продовження ще не було. Мені багато раз так попадалися книги, там трилогії якісь, які ось, наприклад, на якийсь період часу вони були видані тільки в ось такому ось вигляді, а продовження ще навіть не було написане. І це також особисто для мене цікаво мати такі ось екземпляри книг. Ось. Ось така ось книжечка. Так, дивимось дві книги. Я навіть їх ще, друзі, не чистив. Бачите, тут така вікова пилюка, вікові якісь там частинки миші понаносили. Ну, даних дві книги дуже, я б сказав, в гарному стані взагалі. Ось такі книги не часто, таких років 49-го року. І це зараз вам скажу якого. 49-й, так. «Чиста криниця». Якийсь Поповкін. Не знаю, хто це такий, друзі. Я дуже вдячний тим, хто пишуть коментарі. Деколи навіть я деякі книги як не забираю, мені пишуть, що хороша книга. Іду, друзі, і забираю. Так що, якщо ви знаєте якусь інформацію про якусь книгу, яку побачили, я вас дуже прошу, будь ласка, в коментарях пишіть, я піду її заберу, якщо вона не пішла далі. Ось так. І Павленко «Щастя». Це вже який рік? Це вже 48-й. Ну, в гарному стані, тому що в основному ось ці книги, вони були в бібліотеках, ця серія. Як вона там? Це Держлітвидав України. Так. Бібліотечна ця серія, взагалі її відправляли в бібліотеки. А ось в такому стані, я ж кажу, це дуже рідкість їх знайти, тому що книги, які таких років пройшли через бібліотеку, це багато, як то кажуть, людей їх брали, дивилися, вони в стані вже не дуже гарному. Ось така книга.
Так, полководці 10-16 віків. Хто сюди входить, друзі? Я дивився, коли брав, а входять сюди. Так, Святослав, Володимир Мономах, Данил Галицький і так далі, і так далі. Ну, мені цікаво подивитись таку книгу. Не знаю, як кому, мені цікаво. Тому я її і забрав. Так. Далі, дивіться. У мене одна книга з цієї серії була. Здається, третя. Тепер буде ще одна. Ось. Це збірка документів. Саме це Берлінська конференція. У мене є Кримська. Зараз, якщо вона в мене десь в доступі тут, ага, в доступі, я отак її легенько з палички візьму і вам покажу. Бачите, це Кримська конференція, це вже Берлінська. Кримська, зрозуміло, хто там був присутній. Радянський Союз, Великобританія в лиці Черчилля і США. Ось. І в мене тепер дві таких книги. Це книга, до речі, яка? Це книга то шоста, а це том четвертий. Це четвертий, а це шостий. Ну, може, так потихеньку і зберу. Ось так. Ось так вона виглядає. Ялта, Берлін. Ось так. Добре, дивіться. Був такий Олексій Арбузов і його п'єси. Забрав, тому що цікаве видання 50-х років. Ось мені 50-ті роки чомусь дуже подобаються. Сам не знаю чому. Так. 57-й рік, п'єси. І ось так. Ілюстрацій немає. Тираж який? Так, а тираж, друзі, всього 10 тисяч екземплярів. Це дуже і дуже мало. Тому я її і забрав. Ось так. Далі, дивіться, Артур Конан Дойль, Маракотова бездна і серія «Морська бібліотека». У мене саме цієї книги не було. Це книга під номером, всі вони номерні. Книга під номером 61. Ось так. Я збираю також цю морську бібліотеку. Мені вона цікава. Також ось приклад Рафаель Сабатіні, «Чорний лебідь» і «Рицар таверни». І виходила така серія. У мене дві, здається, книги із цієї серії є. Це вже серія, вона там декілька випусків було. Це вже 92-й рік. Бачите, також її треба підклеїти. Одразу видно по якості книги, що вона вже ось 90-х років. Зараз я покажу дві книги, які в мене є, для порівняння. Ось достану їх тільки. Ой-ой-ой. Оп. Так, достав, дивіться. Є в мене з цієї серії. Ага. Чи це не ця серія? Ну, схожа. Ні, ця серія, ця, тому що і оформлення схоже. Їх взагалі виходило тут 20 книг, наскільки я пам'ятаю. Можливо, це вже 85-й рік. Ось. А ще в мене є ось така Обручева, ось така ось книга також 82-й рік. Ось так. Тобто, можливо, я, друзі, спутав, звісно, але декілька там років є, мабуть, зо три їх серії. Там 60-х років такі книги, бачите, 80-х і вже ось 90-х. Ось так. Але я можу бути неправий. Поправте мене, будь ласка, хто знає. Так. Зараз будемо далі дивитися, перебираю ці книги. Так, далі взяв я ось таку книгу Боб Вудворд. Ось так. Який це рік? 90-й також. Ось така ось книга. Не дивився я, що це таке. Взяв навмання, як то кажуть. Ось так. Ну, часто так буває. Деколи мені навіть обложка подобається, я вам казав, я беру. Ось це чудова книга, друзі. Я вам скажу, я вже дивився про неї інформацію. Не дешева книга, можу вам сказати, так, щоб її реалізувати. Ось Ірина Головкіна, Римська Корсакова. Ось так. Може, я не трошки неправильно кажу, також вибачте. Ну, так буває. Ось так. Книга дуже цікава. Це про 20-30 роки, якщо я не помиляюсь. Так, репресії 20-30-х років. Ось така ось книга. Ну, це книга справжня знахідка, можу зразу сказати. Ось так. Далі дивимось. Лео Ше. Ось так.
Таке ось видання. Київ молодь. Переклад з китайської мови 1978 року книга. Без ілюстрацій ось така. Так. Цю я не знаю, чому я взяв, цю Копідон тут. А взяв її, тому що прочитав, що вона як щось там про Декамерон. Так. Ось так. Що тут вона як схожа на Декамерон. Ось так. Я її тому і взяв. Не знаю, чи варта вона уваги, чи ні, друзі, я ж кажу, я ще не вивчав. Далі, ось така книга Ольги Кобилянської «В неділю рано зілля копала». Чим цікава ця книга? А цікава вона, друзі, своїми ілюстраціями. Ілюстрації тут, подивіться, які чудові. Ось такі. Своєрідні, як то кажуть. Зараз подивимося, хто тут художник. Ілюстрації дуже цікаві. Так, дивимось, хто художник. А художник, так, Сосніна. Ось так. Не знаю, треба подивитися, хто це така. Ось така книга мені попадається саме Ольги Кобилянської вперше. Добре, давайте це відео, мабуть, будемо закінчувати. Далі продовжимо. Добре, друзі, дякую всім, хто підтримує. Дякую, друзі, всім, хто не підтримує. Далі буде.